Друзі, всім привіт! Мої вітання на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні вирішив я записати коротеньке відео про мій новий металошукач. Саме так, вам не почулося, у мене обновка. Знайомтеся, легенда W H P Pro комплект. Дякую магазину Фортуна за такий апгрейд мого пошукового обладнання. Моя старенька легенда, звісно, апарат дуже хороший, але йде прогрес вперед, і я вирішив обновити своє обладнання, і в мене з'явився новий товариш. Отже, я вже дивився, що там всередині, дещо допрацював. Зараз все покажу і поясню. Отже, проведемо невеличку розпаковку, подивимось, що в комплекті цього разу. Прийшла легенда в от такій ось коробці. Давайте її відкриємо. Ось такий вигляд. Тут всередині купа всяких смаколиків. Давайте все по порядку подивимося. Ну, по-перше, це документація, гарантійний талон, інструкція, як користуватися цим приладом, кепочка, легенда NOKTA. От така ось. Далі штанга. До речі, Nokta Makro зробила, що вже друга штанга із карбону. Попередня була з якогось алюмінієвого сплаву. На першій штанзі є відмітка, покуда в рукоятку її вставлять. На другій я сам для себе отаку зробив, позначивши коректором, ну, для того, щоб під мій зріст і було зручно одразу на копі правильно налаштувати і зібрати мій прилад. Так, маємо карбонову штангу. Далі в комплекті у нас додатковий зарядний блок акумуляторний.
До нього йде шнурок зарядний, така приспособа і сам додатковий акумулятор. Він не на батарейках, тут в ньому встроєна батарея. Значить, от таким чином він у нас о, дістається. Додаткова батарея також водонепроникна. Значить, от такий вигляд має. Все тут підписано, розписано. п'ять вольт, два ампера. Вихід чотири і два вольта на півтора ампера. Значить, от так ось він заряджається. Вставив шнурок і в адаптер в блок живлення поставив на зарядку. Зарядилось, відключив, хоп, закрив усе, підлокотник його вставив і підключив живлення до прилада. Це хороша річ, але скажу вам чесно, за мою практику виходів з моєю легендою, в мене тільки один раз сів прилад повністю на копі, і то він сів тому, що копали, по-перше, в холод, в мороз, і, по-друге, був дуже сильний вітер, і я був змушений ходити на максимальній гучності, і через це динамік швидше розрядив блок. І сталося вже майже під кінець виїзду. Ще б можна було якусь годинку походити, але вже не міг цього робити, так як прилад сів. Тому, думаю, цей блок мені стане в нагоді, особливо коли копаємо зимою. Далі, що ми маємо? Маємо навушники бездротові. От такі от наушники Bluetooth. Дуже зручні. Я декілька разів ходив з ними. Все супер. Озвучка просто шикарна. Ну і провід для зарядки маємо. Так, рухаємось далі. В цьому комплекті є пін. Це у нас шнурок, щоб його не загубити.
Дріт для зарядки та ще один отакий ось ковпачок, я так розумію, запасний. Ось все в комплекті. Так, і разом з тим кобура для пінпойнтера. Пін новий, самий новий, який фірма Makro, Nokta Makro випустила, з екранчиком. Пін працює. Хороший. Шкода, що я ними не користуюсь. Так, зараз його виключимо. Все. Так. В магазині Фортуна була акція, і якраз під цю акцію з цим приладом прийшло дуже багато смачного, в тому числі і пін. Рухаємось далі. Так, у нас шнур для зарядки, ремінець на підлокотник, яким я ніколи в житті не користувався. Ну, мені б, наприклад, незручно з ним. Так. Болт, гайки і резинки на катушку. Так, це ми кладемо сюди, тому що зараз зберемо мій металошукач. Так, рухаємось далі. Сам блок із підлокотником. Є. Знайомтесь, моя нова легенда. До речі, я завжди на всі прилади, які в мене були, клею захисне скло, захисну плівку, таку, яка на мобільних телефонах використовується, дуже зручно. Десь екран, не дай Бог, поцарапав, десь подер об щось, цю плівку зняв, іншу приклеїв. Дивіться, естетично, зручно. І то, що, я думаю, потрібно, тому що, ну, бувають такі випадки, що от екран або забруднений, ти його протираєш і подер усе. Тому беріть на озброєння, кому, можливо, комусь пригодиться це. Дуже зручно. Реально, дивіться, взагалі цю плівку не видно, вона не заважає і прекрасно сидить на цьому приладі, так же само, як на мобільному телефоні. Береш під любий мобільний телефон цю плівку, не скло, а плівку. Вирізаєш, приклеюєш, проблем нема.
Так, рухаємось далі. Тут у нас ще в комплекті є нова стандартна катушка. Ось така. ел джі тридцять. Маркування її. Ну, тридцять це означає оця довжина її. В попередній версії легенди катушка була круглої форми. Тут, бачите, такий овал. Але попередня катушка ел джі двадцять вісім була в діаметрі двадцять вісім сантиметрів. Ця тридцять. Тому, думаю, має працювати трішки глибше. Так, і ще, що є в цьому комплекті, зараз вам покажу. Снайперка. Нарешті у мене з'явилася снайперка для легенди. Ось така. ел джі п'ятнадцять маркування її. Діаметр цієї котушки п'ятнадцять сантиметрів. Ще, звісно річ, можливо, трохи пізніше собі придбаю ще одну снайперку також овальної форми ел джі двадцять чотири. Тобто отут по ширині п'ятнадцять сантиметрів у неї, а по довжині двадцять чотири. Ну і бажано ще б ел джі тридцять п'ять. Це найбільша котушка, яка є в цій лінійці металошукачів. Там діаметр котушки тридцять п'ять сантиметрів. Самі розумієте, на вибитих полях, на вибитих місцях буде саме те. Так, ну на цьому все, що є в цьому комплекті. І також, друзі, разом з металошукачем прийшов мені отакий подарунок. Отакий бокс від фірми також Nokta Makro Старт для початківців. Я не початківець, але, думаю, згодиться мені десь в копі те, що тут є. Значить, тут ми маємо от таку кепочку ще одну Nokta Detecting.
Тобто вже дві кепки маю, можна на кожен коп різну вдягати. От в комплекті от такий ось ніж лопатка фірмовий, фірми Nokta Makro. Також, думаю, десь згодиться з-під коріння, можливо, щось діставати. Думаю, в хазяйстві згодиться. Так, далі маємо от таку кобуру на ногу для пінпойнтера. І от така ось сумка, або через пояс, або через ремінь її запускаєш. Сумка для шмурді, ну або ж для знахідок. Все, також в цій коробці пусто. Сумка знадобиться. Думаю, вона така більш-менш із цупкого матеріалу, тому можна буде її спокійно використовувати. Але на цьому ще не всі вкусняшки, які є в мене до цього приладу. Мій товариш із дружиною займаються пошивом чохлів, і мені одразу от такий чохол пошили на прилад, а також на всю штангу, на всі три частини, де підлокотник, друга і третя штанга. Значить, хто не знає, пояснюю по цьому металошукачеві, чому саме легенда. Чесно кажучи, за всі мої роки пошуків, якими я займаюся, копаю я з дві тисячі тринадцятого року, кращого металошукача я не зустрівши. Не було кращого в моїх руках. Ми тестували багато приладів. От хочете вірте, хочете не вірте, але я вважаю, що легенда – це один із самих топових приладів. Вона дуже, дуже спокійна, стабільна і дуже чутлива. Я коли копав із легендою, я знаходив отакі малюсінькі дротики, дротинки, мідні, алюмінієві, серед купи цвяхів, і такий сигнал дзвенів, що його пройти просто неможливо. Хоча переді мною там уже сотні людей пройшли.
Тому, хто в темі, я думаю, той мене розуміє, чому саме легенда із-за її цепкості, із-за прекрасного розділення цілей. Положіть цвях, кольоровий якийсь предмет, там копійку, наприклад, і цвях, і проведіть нею. Вона вам чітко скаже, що тут цвях, щось кольорове і цвях. Ну, тобто залізо, колір, залізо. От через що я її вибрав. До того ж, цей прилад водонепроникний, захист у нього ай пі шістдесят вісім, в ньому є чотири програми для пошуку: поле, парк, е, пляж і ювелірка, ну, пошук золота. Е, цей прилад мультичастотний. Я думаю, майбутнє за мультичастотними приладами. Е, працює він в діапазоні частот від чотирьох до сорока. Можна ходити як на мультичастотах, або ж окремо налаштувати на ту частоту, яка вам необхідна. Там четверта, десята, п'ятнадцята, двадцята, сорокова або мульти. Ну, тобто, я вважаю, от з усіх приладів, які в мене були, легенда один з найкращих. Не раз це вже перевірено і не раз це доказано. Ну що ж, друзі, давайте складемо металошукач і запустимо його. Все, друзі, металошукач зібрано. От такий ось гарний вигляд він має. Бачите, в чохлі і штанга, і блок. На штангі чохли всі на липучках, дуже зручно.
А головне, що прилад тепер захищено від механічних подряпин, пошкоджень, як штанга, так і блок, від багнюки, від кущів, дерев. Так що тепер можна спокійно ходити з цим приладом. Отакий от коротенький огляд провів я свого нового друга, свого, надіюся, нового надійного друга. Надіюсь, ця легенда буде так само добре шукати, як і моя попередня. Друзі, купити мультичастотний металошукач Nokta Makro Legend W H P ви можете в магазині Фортуна. Магазин Фортуна є офіційним дистриб'ютором фірми Nokta Makro в Україні. Купуючи металошукач саме в магазині Фортуна, ви купуєте офіційний металошукач з повною гарантією та технічним обслуговуванням. Посилання на мультичастотний металошукач Nokta Makro Legend W H P Pro буде в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Кому цікаві чохли на металошукачі, на штанги, також буде посилання в закріпленому коментарі та в описі під цим відео на групу у Facebook, де ви можете перейти, подивитися, які існують моделі та на які прилади. Все, друзі, дякую всім за увагу. Хто додивився це відео, побажайте мені успіху в пошуках з новим металошукачем. Очікую на ваш лайк. До нових зустрічей. Пока-пока.